Модель штучного інтелекту Google Gemini отримала "бананове" оновлення. Бананова революція в редагуванні фото, Gemini два п'ять Flash Image і нова гонка ШІ графіки. У світі штучного інтелекту, де інновації відбуваються з запаморочливою швидкістю, Google, схоже, нарешті готова всерйоз включитися в боротьбу за лідерство в області генерації і редагування зображень. Нещодавнє оновлення Gemini два п'ять Flash Image, яке отримало прізвисько «Нанобанан» в анонімних тестах, стало справжньою сенсацією, демонструючи вражаючі можливості редагування фотографії за допомогою ШІ. Це не просто косметичне поліпшення, а потенційний переломний момент, який може серйозно змінити ландшафт інструментів для роботи з зображеннями. Я завжди вважав, що Google трохи відстає від OpenAI у генеративному ШІ. ChatGPT і DALL-E два встановили планку, а інші компанії були змушені або наздогнати їх, або відійти вбік. Але з Gemini два п'ять Flash Image Google, здається, нарешті знайшов свою нішу, точне та інтуїтивно зрозуміле редагування зображень. Чому це важливо? На відміну від багатьох інших інструментів для редагування фотографії, які часто створюють нереальні або спотворені результати, Gemini два п'ять Flash Image, судячи з перших відгуків, зберігає узгодженість облич, тварин та інших деталей. Це критично важливо, тому що більшість конкуруючих інструментів, такі як ChatGPT або Grok, можуть поламати зображення, створюючи спотворення, які псують загальне враження. Я пам'ятаю, як намагався використовувати один із подібних інструментів для видалення фону з фотографії. Результат був настільки безглуздим, що довелося вручну допрацьовувати зображення в Photoshop. З Gemini два п'ять Flash Image, схоже, такої проблеми не виникне. Нанобанан – анонімний успіх. Прізвисько Нанобанан – це, звичайно, забавно, але воно також говорить багато про що. Анонімні тести на платформі mylink показали, що нова модель Gemini дійсно вражає. Це говорить про те, що Google не просто вдосконалив алгоритми, а й створив продукт, який подобається користувачам. Я вважаю, що це тому, що Google, здається, зосередився на конкретних варіантах використання. Ніколь Брехтова, провідний фахівець з моделей візуальної генерації в Google DeepMind, підкреслює, що модель розроблена з урахуванням допомоги користувачам у візуалізації проєктів для дому та саду. Це говорить про те, що Google розуміє, що більшість людей не є професійними фотографами чи дизайнерами. Вони просто хочуть швидко та легко покращити свої фотографії. Конкуренція в гонці ШІ графіки. Не варто забувати, що гонка за лідерство в області ШІ графіки стає все більш запеклою. OpenAI, Meta та Black Forest Labs також активно працюють над своїми моделями.
Я вважаю, що OpenAI встановив високу планку з G P T чотири O, і Meta намагається наздогнати їх, ліцензуючи моделі зображень для Midjourney. Black Forest Labs, підтримувана A шістнадцять Z, продовжує лідирувати в тестах завдяки своїм моделям зображень зі штучним інтелектом Flux. Але Gemini два п'ять Flash Image, схоже, пропонує унікальне поєднання точності, інтуїтивності та практичної застосовності. Етика та безпека – важливі аспекти. Не можна не згадати про важливість етики та безпеки в області генеративного ШАІ. Google, здається, усвідомлює це і вживає заходів для запобігання зловживанням. Заборона створювати інтимні зображення без згоди користувача – це, безумовно, правильний крок. Я вважаю, що необхідно встановити чіткі межі і запобігти використанню ШАІ для створення дипфейків або іншого шкідливого контенту. Водяні знаки та ідентифікатори в метаданих – це ще один важливий аспект. Вони дозволяють користувачам відрізняти реальні зображення від створених ШАІ. Хоча, звичайно, не всі будуть шукати ці ідентифікатори, це все одно краще, ніж нічого. Що далі? Я вважаю, що Gemini два п'ять Flash Image – це лише початок. Здається, Google тільки починає розкривати потенціал своєї моделі. У майбутньому я очікую побачити ще більш вражаючі можливості редагування фотографій, а також інтеграцію з іншими службами Google. Наприклад, уявіть, як можна використовувати Gemini для автоматичного покращення фотографій, завантажених у Google Photos, або для створення реалістичних колажів для Google Slides. Мій досвід та поради. Хоча я ще не можу особисто протестувати Gemini два п'ять Flash Image, доступ поки обмежений, я вже бачу величезний потенціал цієї технології. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні запити та параметри, щоб побачити, що можна зробити. Використовуйте Gemini для вирішення конкретних завдань, не намагайтеся використовувати його для всього. Зосередьтеся на завданнях, які він виконує найкраще. Перевірте результати, не покладайтеся на Gemini сліпо. Завжди перевіряйте результати та вносіть необхідні корективи. Будьте в курсі останніх новин, область генеративного ШАІ розвивається дуже швидко. Слідкуйте за останніми новинами та оновленнями. Укладення. Gemini два п'ять Flash Image – це справжній прорив в області редагування фотографій за допомогою ШАІ. Це не просто косметичне поліпшення, а потенційний переломний момент, який може змінити ландшафт інструментів для роботи з зображеннями. Я вважаю, що Google, нарешті, всерйоз включилася в боротьбу за лідерство в області генеративного ШАІ, і Gemini два п'ять Flash Image – це тільки початок. М. G T, майбутнє редагування фотографій тут, і це виглядає дуже перспективно.